Всім привіт! Мене звати Павло, я керівник тренінг-центру з адаптації та соціалізації особистості Міжнародної антинаркотичної асоціації Вінниця.
Також вітання від мене. Мене звати Валерій, я керівник реабілітаційного центру, також спеціаліст з адиктивної поведінки. Сьогодні ми з вами поговоримо про процес реабілітації. Навіть якщо люди приїжджають на рехаб, то чому вони не хочуть одужувати? І далі.
Самостійно, знаєте, приїжджає самостійно, все з розумінням, що треба займатися собою, щось робити з залежністю. І потім в процесі вже, знаєте, виникає: все, не хочу, не буду. Тому що у людини є, ну, по-перше, страхи, стикаються, та в мене не вийде, та я не зможу, та це не то. А потім же ж ще тяга до наркотиків або алкоголю, вона ж нікуди не дівається. Постабстинентний синдром, синдром отмены, коли на фізичному рівні треба речовина, щоб існувати, то там, ну, не хочеться нічого. Ну, здравомислія нема, не хочу, не буду, не моє. Отак. Так що тяга це дуже сильна, вона взагалі буде тривалий час у людини, хто вирішив одужувати. Так що з цим просто треба працювати. Зі страхами зі своїми також треба працювати, правильно, Оля?
Тяга зупиняє розвиток. Тяга, ти коли відчуваєш тягу, вже просто, ну, нічого не хочеться. Там створюється от основне, знаєте, тунельне мислення. Мені потрібно жити і все. Я не хочу ні реабілітації, я не хочу ні змінюватися, нічого. Що в процесі потрапляння на реабілітацію, що немало важливо, на реабілітації є дисципліна. Дисципліна, відмова від свавілля, але залежна людина частіше всього як вчиняє в житті своєму. Постійно ти робиш, що ти хочеш, ти прокидаєшся скільки хочеш, ти не прибираєш, там батьки за тобою доглядають, можна так сказати, тебе, платять комунальний, платять за квартиру, готують тобі їсти, а приїхав на реабілітацію, вихід з зони комфорту. Опа, є якісь правила, є якісь групи, треба писати письмові роботи, розбиратися з собою, і все, зразу страх, а в мене щось не вийде, а я цього не хочу, а чому я повинен робити те, що мені скажуть, я індивідуальність, ви мені ніхто не указ, я буду робити все. І починається, да.
Відповідальність в життя приходить залежного, а залежний, ну, безвідповідальний. І тут, коли треба ну, прості речі робити, нести відповідальність за себе, щось робити, та ні, це не моє, краще, я не буду, все там, це не моє. А ще отаке в бар'єрів куча в голові, настроєних за життя, переконання в процесі вживання. Ну, сложилась в голові вже така, що як вчиняти різні достиження результатів через враньё, маніпуляції і тому подібне. А коли воно на рехабі не працює, не працює, такі ж самі залежні кажуть, та ні, так не буде, то тут оп, починають сразу, ні, все, тут, значить, мене не приймають, в мене не виходить, значить, це немає. Якщо не виходить, немає результату, то це все.
не моє.
Навіть якщо з рідними це якби працювало, ти там обманув, щось зробив, я чи хтось одужуючий там обманув рідних, близьких, там мені потрібно фінанси на те, на ще щось, чи я там зроблю те, але пізніше, то на реабілітації так не виходить, тому що є для цього спеціалісти, які працюють з тими самими дефектами, які є, тою самою брехнею, є ті самі групи. От, група сама цих соціальна реабілітація, що там люди, які всі одужують і йдеш за шляхом, за впереді йдущим, який постійно буде тебе направляти, поправляти, допомагати боротися з різними твоїми дефектами. Як би це було неприємно, але кожній людині важко зрозуміти те, що я можу допустити помилки, я можу допускати помилки, і часто стикаємося з тим, навіть саме перше це заперечення. Саме перше заперечення, з чим стикаєшся на реабілітації, приїжджають і говорять, що та в мене якби не було там і проблем серйозних, в мене там трішки, то ну що, життя моє, в принципі.
Я не дуже сильний алкоголік, бо я не валявся під забором.
Да.
А деякі, знаєте, ті, хто вживають, ну, нюхають наркотики, кажуть, та ні, ну наркоман кончений, це коли все колеться, там, допустим, в пах. Немає різниці, яким чином потрапляє алкоголь або наркотики в організм. Ну, є последствия. І все, кредити, тюрма, больниці, психіатрії і тому подібне. Реанімація зачасту також буває. Так що це все наслідки, і треба з цим сопротивленням працювати. Потім також є оця, як хотів так сказати, ну от, коли підсвічують залежного, такі ж самі залежні не дають йому збрехати і тому подібне. Ну, стає не, ну, зустрічатися з реальністю про себе неприємно. І сразу чуєш про себе, що ти не такий і крутий, як ти сам собі <laughs> про себе думав, що все життя думав, що я там рішав вопроси, там, а на ділі так на реабілітації це стає видно, що не все так круто.
Да.
І отак.
Да, показують просто з реальністю, сталкують, який ти є насправді, що ти там для тебе навіть рідні, близькі кажуть, що там, а що там, скільки ви прокидаєтесь, там, наприклад, о 8 годині ми прокидаємося, блін, так рідні кажуть, так це ж круто, ви спите скільки там хочете.
А ще буває,
<laughs> А залежний каже, та ну мені не вистачає цього. Навіть такі нормальні речі, сон. Сон, лінь спіткає до того, що просто ти хочеш чим побільше поспати, чим побільше відпочити, менше взяти на себе відповідальності, нічого не робити і все мати. Ну, так само, як живеш В залежності своїй в суспільстві, так і хочеш продовжити це на реабілітації. Але тут не дають ті самі спеціалісти, консультанти, група не дає, просто облічає тебе в твоїх дефектах. Там, де ти от справді хочеш вчинити по-старому, тобі говорять, так не можна робити. І ти зіткаєшся з собою, з реальністю, що я постійно раніше так робив.
А ще як Вибач, що переб'ю. Залежний завжди хоче, щоб було все швиденько. Оп, і все. Я вилікувався, типа, приїхав швидесенько, так ви мене там, допустим, вилікуйте, я тиждень полікуюсь і все, я здоров. Ні, тут, ну, треба проходити ну, програму там за, ну, волшебної пігулочки немає, треба працювати над собою, тому що багато роками вживали там різні речовини, і тут оп, сразу все. Оце ж також є бар'єром, коли дізнаюся, скільки треба там лікуватися. Та ні, це багато, це, ну, там, допустим, програма, ну, різні програми, різні сроки. І от чує там, ого, півроку на центрі треба бути, нічого собі. А отак, якщо розібратися по-чесному, 10 років, 15 років вживає, <laughs> ну, скільки я часу потрачено, ну, просто впусту сожжено, ну, а тут півроку, ну, да, десь вложити в себе, так сказати, інвестицію зробити в себе, щоб далі було, ну, якісь результати тверезості, там, успішне життя.
Да, і ще є проблема в тому, що рідні, близькі так само вірять своїм залежним. Він проходить реабілітацію, все, один день поговорив, там по телефону посварився, другий день уже все, я не буду так робити, як було раніше, я буду чемним, я буду ходити на роботу, ходити туди, все, я буду змінюватися. Співзалежні що ж роблять, буває часто в цей момент, кажуть, все, да, він вже помінявся, я його буду забирати, все там. І зрозумійте, що процес реабілітації, він тривалий, тому що це повна зміна особистості, повна зміна якби своїх дефектів характеру, здобуття якихось нових моральних цінностей, здобуття нових навичок, взяття за себе відповідальність, відповідальність за своє життя. Залежний, коли жив в суспільстві, то він якби відповідальності за своє життя не несе, тому що постійно вживає, поступає як повний егоїст.
Ну,
Йому важко, як він говорить, через то я зловживаю. Рідні, близькі винуваті, суспільство винувате, війна винувата, всі винуваті, крім залежного. От і все.
От на центр приїхав, да, хоче одужувати, і тут, ну, треба, знаєте, ну, прийняти рішення, що, ну, да, ну, процес якраз через заперечення, вже коли ламається заперечення, розбивається, що да, все, треба одужувати, все, я поняв, є наслідки, коли це все приходить уже, ну, потрошки здравомислія, то все, тут треба, ну, прийняти рішення, да, що все, треба мені одужувати, все. І тут же ж треба також бути, ну, розуміти, що це буде, ну, якби тяжко, тому що працювати треба з собою, зі своїми дефектами. От як Валера каже, там багато установок, так скажем, наркоманські програми вже ж, ну, як укорінились в поведінці, то це треба буде руйнувати. Коротше, треба буде перепрошивати себе, робити кращу версію себе, і це, ну, швиденько не вийде. Треба попрацювати десь, ну, приймати себе такого, як ти єсть, що залежність зі своїми помилками, поведінкою, наслідками, ну, всім-всім-всім гамузом. Так що це, ну, також треба розуміти, що це буде тяжкувато і не все зразу.
Є такий, знаєте, от цей же ж один із перших страхів прийняти себе таким, яким ти є.
Поступово.
Ти потрапляєш на реабілітацію і в процесі цьому тебе знайомлять з собою. Перших там 3 місяці ти звільняєшся від психоактивних речовин, твій організм чиститься, все. Потім далі ти знайомишся з собою, повну хімічну чистоту здобуваєш і починаєш знайомитися з собою.
Повна хімічна чистота, да?
Якщо ти був під вживанням там психотропних препаратів, психоактивних речовин, то чи алкоголь, чи будь-яких інших там наркотичних засобів, ти був впевнений в собі, веселий, цікавий, душа компанії, то приїжджаючи на центр, все, ти кажеш, що все, я такий, я асоціальний, мені краще бути одному, все, без речовини ти не можеш. І багато хто, ну, каже, що мені просто тверезість не підходить. Ну, це можна змінити просто, щоб набуваючи нової практики, практики спілкування, більш стаєш соціальною людиною, знайомишся з собою тверезим і виховуєш в собі характер за рахунок тієї дисципліни, яка є.
Ну да, стержень, так сказать, укріпляєш свій внутрішній. І от також, що треба проходити курс реабілітації, але також треба розуміти, що це якби, ну, не панацея. Реабілітація, да, це старт, фундамент на майбутнє. Ну, залажуєш себе на майбутню тверезість, тому що, ну, то, що на центрах відбувається, в програмах, тут, ну, якби, да, знайомляться, дається знання і тому подібне. Але ж в житті все буде набагато серйозніше, і з цим треба буде працювати, ну, все життя, робити профілактику залежності, профілактику себе, відслідковувати, аналізувати, де, що, до чого, працювати над своїми почуттями, емоціями, думками. Ну, і це вчитися, це, ну, відстрілювати. Воно ж не просто так, а треба, ну, працювати, працювати, нарабатувати ці навики. А звичка вирабатується, це не так захотів і все. А тут треба, ну, кропітка робота над собою і розуміти, що це, ну, на все життя. Процес одужання від залежності, це профілактика себе на все життя. От як з цим Рак, сахарний діабет, там же ж теж якби хвороба хронічна, прогресуюча, смертельна.
Рецидивуючи.
Да. І залежність від наркотиків, алкоголю, ігроманії також на все життя, це все в голові, це треба профілактику підтримати, щоб знову не було рецидиву. Все життя підтримувати, ну, навчитися отримувати кайф від життя без вживання алкоголю, наркотиків, гри. Ну, і це все можливо. Просто треба <laughs> навчитися цього. Як навчився когда-то вживати, тепер треба навчитися <laughs> бути нормальним, брати відповідальність, ну, і досягати успіху по життю.
Жити по-новому.
Бо, ну, залежно вообще сам по собі, це, ну, як сказати, талантливий. Ну, є свої, просто, да, свій от этот, як сказати, харизму, оці навички, як достигав результату.
Талановиті люди, звичайно.
Наркотики или алкоголь, ну, по-любому всі доставали.
Да.
Через це переступали на случай.
Ціль потрібно поставити собі іншу.
От те ж саме, тільки, да, в друге русло, в нормальність, і все, достигати успіхів, і можуть бути успішними. Отак, ну, просто, да.
Нормальне русло. Да, на реабілітації що хочу сказати, що приїжджають, кажуть, та я там не хочу бути трезвим, якщо я там захочу, то я тільки тоді зможу бути тверезим. Ну так, захочи, будь тверезим. Так само і сім'я повинна участвувати в тій самій реабілітації свого залежного, тому що потрібно, щоб від батьків теж йшов позив, правильні відносини з рідними, з близькими, які знаходяться на реабілітації. Залежить все якби від комплексного підходу, як від спеціалістів на центрі, так само і від залежного. Залежний же ж, те, що ми говорили, працювати з запереченням потрібно в першу чергу. Запереченням, потім вже після заперечення, якби процес реабілітації цих півроку, це потрібно для того, щоб повернути людину хоча б до нормальних якихось цінностей, там, щоб почати нормально спілкуватися з рідними.
Ну, от в ноль.
От.
Тобі ж, ну, от, людина росла, росла нормально, там, ну, допустим, почала вживати там, ну, в 20 лет, там якихось розвиток був 20-річного. І тут появилось в житті алкоголь або наркотики, і почалась деградація, так сказати, вниз пішов.
Що-небудь.
Все. І от реабілітація – це якраз повернення десь до тієї точки, звідки почалось вживання.
Да, деградація в тому моменті, що ти
Якраз, да, в процесі розбиратися, чого почав вживати, з чим не справлявся, і все. А потім вже після от вийшов ноль, і потім треба, ну, рухатись вперед. От є постійна профілактика себе, своєї залежності, щоб знову не почати відкачуватися назад до залежності. Тому що, ну, ескалатор одужання. Якщо залежний зупиняється на ньому, то йде відкат, і він з часом знову почне вживати. Ну, це неізбіжно. Так що треба постійно рухатися вперед, робити профілактику, розвиватися як особистість, добиватися різних успіхів в спорті, в житті, в дружбі, там, в бізнесі і тому подібне. Це просто треба постійно робити на протягом всього життя.
Да, труднощі на реабілітації, ти виходиш на реабілітацію за цих 6 місяців, ти виходиш якби в ноль. Ти перестаєш робити якісь аморальні вчинки, менше починаєш брехати, борешся зі своїми дефектами характеру, і потім вже ж іде якби другий вид програми, той самий теж, який розрахований на півроку, ресоціалізація. Ти стаєш більш соціальним. Якщо тобі на реабілітації говорили, в тебе є свій розпорядочок дня, там встав, там прибирання, там поїли, письмові роботи пописали, розібралися з собою, здобули якісь навички, то ресоціалізація дає тобі можливість розвиватися вже як особистості. Ти дивишся на себе в суспільстві, як ти реагуєш на ті самі тригери, на ті самі алко, нарко, будь-які, да.
Практика.
Як ти спілкуєшся з людьми, і що саме важливе, це те, що тобі дається свобода якби вже твого вибору. Ти можеш брати відповідальність на себе, яку ти хочеш. Ти вже стаєш якби більше в суспільстві, і ти можеш приймати рішення, чи ти хочеш розвиватися, чи не розвиватися. Якщо ти не розвиваєшся, то твоє оточення, яке знаходиться на ресоціалізації, тобі допоможе, тебе будуть правильно підштовхувати, направляти.
Ну, дивись, я думаю, ну, коли людина приймає рішення одужувати, дивитись вперед, то це само собою входить в все, що да, я залежний, мені треба рухатися тільки вперед. Якщо я зупинюсь і скачусь знову, так що ну тільки вперед, через труднощі, через себе, у відповідальності залежний росте, так сказати, взросліє, бо всі залежні це діти, малі діти з інфантильною поведінкою.
Да. Просто що хочеться сказати на рахунок того, що дехто там проходить реабілітацію, просто, ну знаєте, сидять, сидять, ждуть, так, скоро півроку, все, я буду тверезим. Так, скоро ресоціалізація закінчиться, ще півроку і все, у мене все буде чудово. Так не буде, тому що це потрібно приділити якісь зусилля. Те, чого людина якби залежно не хоче робити. Ні брати відповідальності, ні зусиль, просто очікує, що все впаде з неба, живе в світі мрій та бажань. Але добре, що є спеціалісти, які піднаправлять. Просто що інші одужуючі знаходяться там на тій самій реабілітації, ресоціалізації, постійно якби тримають тих, хто своїми дефектами живе у фокусі, піднаправляють, підштовхують. Тому що якщо взяти так в суспільстві, якщо людина наркоман чи це алкоголік, його просто суспільство викидає, робить із нього, ну знаєте, такий не потрібний нікому, не потрібний нікому, крім твоїх рідних та близьких. За тебе хвилюється мама, за тебе хвилюється папа, можливо, бабушка, ще може хвилюватися поліція, <laughs> військові і Медики. Все. А так більше ти ще, рахуй, нікому не потрібен в суспільстві.
Так що знаєте, що в процесі реабілітації, одужання, профілактики залежності треба, ну, бути готовим працювати над собою, не жаліти себе, не лінуватися, брати відповідальність і йти до успіху. Бо тільки так буде тверезе життя, яке буде приносити задоволення. Ну, по крайней мере, у нас з Валерчиком так, ну, Дружимо вже 4 роки, одужуємо 4 роки, ну і насолоджуємося тверезим, сповненим смисла життям.
Получається. Що немаловажно, що от, здобуття якоїсь тверезості, от воно, тверезість, вона сама якби по собі, ну, вартує багато чого, тому що в тебе налагоджуються відносини з рідними, з близькими, в тебе є якась мета, є якась ціль. Якщо в тебе задоволення раніше приносили одні там психоактивні речовини чи вживання, тунельне мислення, то одужуючий, як я, як Паша, зараз же ж просто кайфуємо від того самого походу якогось в кінотеатр, робимо собі різні дозвілля, шашлики, ще щось. Ну, вчимося кайфувати по тверезості. Немає цілі якби нашкодити собі чи ще щось, а просто і не приносимо шкоди рідним і близьким. Просто змінилися і все.
Так що вихід є, просто треба працювати над собою. І з цим ми можемо допомогти в наших тренінг-центрах, де ми займаємося психосоціальною реабілітацією. Так що звертайтеся.
Всім до побачення.